Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми знову розглянемо активності в одній із мереж на airdrop від проекту, якої ми з вами вже давненько полюємо. Значить, сьогодні в нас проект Scroll. В більшості на моєму каналі ми все-таки оглядаємо активності в різноманітних проєктах, таких тем, як якась там аналітика, якийсь там трейдинг на сьогоднішній день зараз немає. Канал почав свою діяльність приблизно десь там чуть більше року тому. Показувати тут, як щось я торгую, я не бачу сенсу. А вже ті грошенята, які ми з вами отримаємо дропчиком, ми вже будемо далі пробувати правильно інвестувати, вивчати можливі схеми маніпулювання на різноманітних проєктах і, відповідно, переливати токени в інші токени. Ну і щоб по завершенню якогось цикла росту вийти звідси із достойним прибутком. Значить, повторюю, що сьогодні в нас проєкт Scroll. На моєму відео є два відео на каналі активності в тестовій мережі Scroll Goerli і Scroll Sepolia Testnet. Це все можна знайти на каналі про криптовалюту у списках відтворення. Є список відтворення, посвящений Scroll, де відповідно в цьому списку також з'явиться на момент перегляду дане відео. Коротенько обновимо інформацію, що даний проект зібрав 80 мільйонів доларів в двох раундах інвестування. Перший раунд, це серії А, був 21 квітня 2022 року, де зібрали 30 мільйонів доларів від ось таких от фондів. І другий раунд фінансування вже був в цьому році, а саме 6 березня 2023 року, де вони зібрали 50 мільйонів доларів. Проект однозначно топ, і активності зробити в ньому буде не лишнім. Я вам не гарантую, що даний проект насипе вам токенів, від яких ваше життя поміняється від і до. Ми не можемо цього знати, що в них там, які плани. Багато із цих проєктів, в яких ми робимо активність, обов'язково нас кинуть і нічого не дадуть за наші труди. Але ж такий це ринок, ми йдемо на ризик, а хто не ризикує, той не п'є шампанського. Значить, Twitter score даного проєкту 231, що є good. На даний проєкт підписана топова фонда. Як ми бачимо, слідкують за ними Andreessen Horowitz, Coinbase, Electric Capital, Polychain, в общем, Tier 2, екосистема Ethereum, Aptos, Cosmos, Polkadot. Ми бачимо, сам Віталік Бутерін слідкує за даним проєктом. Однозначно проєкт топ. На Twitter у них підписано 625 тисяч підписників, що також є немало. В общем, в даному відео ми, як завжди, в подібних відео оглянемо з вами ряд активностей в даному проєкті. Скоріш за все, до фінішу, до отримання якихось винагород або вже до з'ясування інформації буде, не буде. Скоріш за все, це буде серія відео, декілька відео, тому що децентралізованих застосунків, цих сервісів в які інтегрована мережа Scroll, є дуже багато. Зробити це в одному відео нереально, а також неправильно. В даному відео, в принципі, ви його продивитесь і побачите тут ряд активностей. Я не рекомендую вам це виконувати за один раз. Розділіть це все на декілька днів. Одна активність один день. Спішити нікуди не треба. Без вас цей поїзд не поїде і ваші гроші ніхто від вас не забере. Якщо вам доля визначила вас серед претендентів на отримання винагород, ви їх отримаєте. Ну, єдине, що ігнорувати цього не треба, просто так дропчик сам не прилетить, активності робити їм потрібно. Ну і головною особливостю по відношенню до активності тестнета, це є те, що там ми виконували активності тестовими токенами, які майже нічого не коштують. Ну а тут вже потрібно виконувати активності реальними активами, реальним ефіром. І я рекомендую в цьому відео, звичайно, в мене так не вийде, тому що я не можу записувати відео місяць. На цей відеозапис я виділяю максимум там 2, 3, 4 дні. І в мене не буде можливості такої волатильності на ринку, щоб, можна так сказати, в кожній активності щось вигідно продавати і вигідно купляти. Вам же я рекомендую виділити частинку якихось активів на мережу Scroll, слідкувати за ринком, будувати графік, відповідно продавати дорожче, купляти дешевше. Тим самим ви будете заробляти на даних активностях. Відповідно, ви А плюс заробите, збільшите свої активи методом обміну трейдингом і тим самим накрутите тих активностей для отримання ймовірного ретродропу. Отже, давайте переходимо до виконання самих активностей. Переходимо по посиланню на сайт Scroll.io, посилання на який ви знайдете в телеграм-каналі, посилання відповідно на який ви знайдете в описі до цього відео. Тиснемо на кнопочку Bridge into Scroll, попадаємо на сторіночку моста, конектимо наш гаманець, де нам потрібно переказати Ethereum відповідно з мережі Ethereum Mainnet у мережу Scroll Mainnet. Я перекажу 0,3 ефірки, тисну Deposit Fund. Як ми бачимо, газ 3 долари. Тисну кнопочку "Підтвердити" і відповідно ініціалізована транзакція по переказу даних коштів. Транзакція успішна, але ж на гаманці поки що їх не видно. Я думаю, що потрібно зачекати деякий час. Ну і відповідно, вже як з'являться наші ефірки на нашому гаманці, то ми з вами продовжимо виконувати активності. Наступною активністю в екосистемі Scroll є виконання активностей на Galxe від проєкту Orbiter Finance, де потрібно нам підписатись там на Scroll, на ТЗ, і потрібно відправити також, поповнити мережу Scroll через Orbiter Finance. Ця активність корисна як для екосистеми Scroll, так і для проєкту Orbiter Finance, на який ми також полюємо на дропчик.
Тому, відповідно, переходимо на Orbiter Finance. Цю операцію я роблю вже на іншому аккаунті. Я не роблю дуже багато в один день активностей на одному аккаунті. Рекомендую також робити це вам. Одна активність в день. Тут я перекажу 0.02 ефіра, тисну кнопочку Send, Confirm Send. Як ми бачимо, газ 0,23 долара. Тобто в порівнянні з офіційним мостом, там 3 з чим-то долара, а тут 0,2 на 3 долара дешевше. Тому Orbiter Finance прекрасний брідж. Ну, але ж для того, щоб нашу активність зарахували, брідж з Ethereum Mainnet в мережу Scroll через офіційний брідж є офіційною умовою. По крайній мірі, раніше було завжди, це був головний мультиплікатор при визначенні претендентів на отриманні винагород у вигляді airdропу. Транзакція ініціалізована, чекати ми її довго тут не будемо, вона тут закінчиться і без нас. Ну а ми можемо переходити до виконання наступних активностей. Активність по переказу в Scroll Mainnet через Orbiter Finance не обов'язково виконувати, переказуючи кошти з Ethereum Mainnet. Я переказав на іншому аккаунті із zkSync Era Mainnet, і активність зарахувалась. Далі, відповідно, потрібно зробити retweet tweet. Далі зробити swap на DEX 10K swap. Далі нам потрібно зробити swap на SyncSwap у мережі Scroll і підписатись на Twitter ZK Marker Twitter і знову зробити свап на EasySwap. В общем, купити домен, додати ліквідність на Zada Finance і на PaceFi. Давайте зараз по черзі виконаємо ці завдання. Переходимо по посиланню, можна з Galxe, можна з телеграм-канала на децентралізований обмінник, відомий нам в мережі Starknet 10K Swap. Єдине, що це ми зараз знаходимося у розділі маржинальних торгів, біржа деривативів, яка працює лише у мережі Scroll. Тут нам треба щось там в районі 20 доларів щось на щось свапнути. Можна відкрити як позицію long short, а також можна зробити звичайний свап. Я поміняю 0.002 ефіріума, вибачаюсь, 0.02, це буде в районі 35 доларів. Тисну Confirm, Confirm, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, декларується плата 39 центів, підтверджую операцію. Transaction Complete. Можна відразу кляцнути на оце посилання, яке переведе нас у ScrollScan, ну і відповідно подивитись деталі транзакції, де ми побачимо, що за газ ми заплатили 33 центи. Що в порівнянні навіть із тим zkSync не дуже й дешево. Там декларували набагато більше, але ж знімали менше. Значить, Це при газі в 19 гвей. Ну, менше з тим, жмемо на цей хрестик, повертаємось на Galxe і кляцаємо цю стрілочку. Ну і відповідно активність наша зарахована. Далі йдемо по посиланню, можна з Galxe, можна з телеграм-каналу на SyncSwap XYZ, де потрібно зробити відповідно обмін. Як ми бачимо, мій гаманець вже тут законектився автоматично. Я йду у вкладочку Trade, вибираю тут тезер, на який ми свапнули у попередньому 10к swap дексів. Міняю його на Ethereum, вибираю 100%, підписуємо Unlock і натискаємо кнопочку Swap. Відповідно підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця, декларується газ 36 центів. Очікуємо на виконання транзакції. Є. В даному ресурсі ми можемо додати ліквідність в пул також, але ж я поспішив, свапнув усі USDT 100%, тому я якось колись повернусь при виконанні наступних активностей на цей сайт і, в принципі, добавлю тут трошки ліквідності. Зараз в цьому відео я цей момент пропущу. Як це зробити? Це треба натиснути Pool, Pools і, відповідно, вибрати вам потрібний пул. Наприклад, в даному випадку можна було б додати, так як в мене було USDT, ефір USDT. Натискаємо на оцю стрілочку, кнопочку Депозит, відповідно вибираємо кількість ефіру, кількість USDT і підтверджуємо всі операції, і наша ліквідність додана. Отже, йдемо далі. Повертаємось на Galxe. У нас залишається свап на EasySwap. Тут треба зробити також свап на близько 20 доларів. Тиснемо на посилання, переходимо на EasySwap, на якому також автоматично мій гаманець авторизувався, так як тут ми виконували активності в тестнеті. І тут також треба свапнути щось на щось. Я виберу 0.015 ефірки, що буде приблизно 26 доларів. Тисну Swap. Газ декларується 40 центів, тисну підтвердити. Можна натиснути на це посилання і відповідно в Explorer по виконанню даної транзакції подивитись, яка ж все-таки буде реальна плата за газ. Транзакція успішна, оновлюємо сторінку. І як ми бачимо, плата за газ склала 24 центи. Закриваємо це віконечко. В принципі, тут також можна додати якусь ліквідність, наприклад, пару USDS ефір. Цю ліквідність я також зроблю пізніше, тому що забагато і так я зараз одним аккаунтом, щоб забрати цей орбітер, роблю за один раз дуже багато активностей. Тому я повернусь сюди в своєму випадку пізніше, а ви вже дивіться, як ви в якій послідовності будете виконувати активності, ну і так і зробите. Йдемо по посиланню на Scroll Name Service, де ми зараз зареєструємо доменне ім'я. Поле отут пишемо відповідно своє ім'я.
Тиснемо Search. Як ми бачимо, наше ім'я доступне, натискаємо на нього. І відповідно з реєстрацією на один рік дане ім'я буде коштувати 0.2031 ефіріуму. Насправді тисну Unlock. Воно все не дешеве, але ж це може бути одним із головних мультиплікаторів. І, ну, відповідно, я линяю на цю суму для того, щоб збільшити шанси на отримання винагород. Тисну на цю кнопку. Значить, транзакція плюс 58 центів. Тисну підтвердити, 6,33 долара в загальному я потрачу на купівлю цього доменного імені. Зачекавши деякий час, йдемо в MyProfile. Далі ось тут знаходимо свій вже зареєстрований домен, натискаємо на нього і тиснемо кнопочку Save. Відповідно, з нас знову знімають 16 центів, підписуємо транзакцію і реєструємо наш домен в екосистемі Scroll. На цьому активності на даному сайті завершені. Йдемо далі по списку. Переходимо по посиланню, попадаємо на децентралізований обмінник Zada Finance. Даний проект розроблений на Scroll. Ну і за умовами, відповідно, нам потрібно додати у будь-який пул ліквідність. Значить, тут можна додати обернутий біткоін до обернутого ефіра. В общем, тра-та-та-та-та-та. В мене є на рахуночку десь там USDS. Ну і тут із USDS можна USDS DAI, USDS USDT. Варапать на ефір я не хочу. Тому для виконання наступної активності мені потрібно або USDS, або DAI. Для цього я переходжу по посиланню на Scroll Swap. Це також децентралізований обмінник, розроблений на Scroll, конекчу гаманець, і відповідно тут потрібно свапнути мені USDT або DAI. Очікуємо, поки завантажуються коїни. Зверху вибираємо ефірчик, а знизу я виберу звичний USDT. Поміняю я 0.3056, що приблизно буде один токен USDT. Тисну Swap, Confirm Swap і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, газ 45 центів. Тисну підтвердити. Значить, на початку цих активностей я пробував зарізати газ, і я влив ситуацію, коли моя транзакція зависла, прийшлось боротись, щоб її розблокувати. Можемо кляснути також посилання на Explorer, де ми побачимо, що ми заплатили 34 центи комісії за газ. Далі повертаємось назаду, тиснемо Add Liquidity. Значить, я вибираю 1 долар, один токен USDS, відповідно 0,99 буде USDT. Апрувлю USDS, далі 18 центів approve, одобрюю. Далі апрувимо USDT. Далі 15 центів approve, одобрюю. Після одобрення в нас з'являється одна кнопочка Supply, нажимаємо на неї, Confirm Supply і підписуємо транзакцію, знов платимо 52 центи. Знову у нас є можливість перескочити в Explorer і подивитись, що ми заплатили 46 центів. Ну, трошечки менше беруть, ніж декларують. Є. Далі знов перескакуємо у зворотньому напрямку на Galxe, де нам потрібно виконати останню активність по додаванню ліквідності на SpaceFi. Також тут рекомендовано зробити свап, але ж так як першочергово нам по умовах треба додати ліквідність, то ми додамо ліквідність. Спішити кляцати на одному сайті всі активності за день, повторюсь, я не рекомендую, а рекомендую все-таки робити по одній активності. Зараз ми додамо ліквідність, а потім через деякий час повернемось для того, щоб зробити обмін. Це тим самим додасть нашим активностям більше днів, тому як кількість днів, якими ми робили активності в мережах, як правило, також є мультиплікатором при визначенні претендентів на винагороду у вигляді ретродропу. Тому конектимо наш гаманець MetaMask, далі підключаємося і відповідно тиснемо Liquidity, додати ліквідність, вибираємо, я додам ліквідність в парі Ethereum USDS 0.305. Ефірчика я виберу, що буде 0,92 цента. Давайте 55, хай буде долар. Це цифри умовні, відповідно, щоб збільшити свої шанси, я б на деякий час закидував сюди хоч яких доларів 100, щоб вони там якусь недільку полежали. В даній ситуації такої можливості у мене немає, тому я просто для демонстрації відео показую вам, що я додаю якийсь мінімум, а там вже в процесі буду дивитися. Можливо, трошки пізніше я додам сюди трошки більше ліквідності, тому що зараз я, скажімо так, all-in закупився, в мене вільних монеток немає, ефіру у мене дуже мало, ефіру я багато не закупаю, я на нього ставку в принципі не ставлю, тому що забагато людей сидить в цьому ефірі, може і виросте, але ж я в принципі там набрав собі портфель із альтернативних монет, тому якось так. Щось продам, тоді відповідно буде можливість заложити більше в цей пул. Значить, йдемо, тиснемо Approve. Далі, значить, за Approve сплатимо 18 центів, одобрюємо, Approve USDS. І після погодження тиснемо кнопочку Supply, Confirm Supply. Подальшим підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask декларується газ 68 центів. Тиснемо підтвердити. Після підтвердження по посиланню перескакуємо на Explorer і 46 центів <clears throat> сплачено, чим стягнута з нас плата за газ. Реально. Тиснемо Close. Ліквідність наша, як ми бачимо, додана, тому вже є можливість витребувати наші активності. Натиснувши оцю кнопочку, ми бачимо, що нам все-таки зразу не дають, а є тут час, коли перевіряють дані активності. Тому потрібно дочекатись, поки по завершенні останньої активності нас перевірять, і таким чином нам будуть доступні активності, які ми виконали, після чого у нас буде можливість заклеймити наші 900 поінтів і тим самим виконати цю активність. Скоріш за все, в даному відео це все я вже не покажу, а можливо і покажу. Ну, я думаю, що натиснувши кнопочку Claim, вичекавши трошки часу, ви вже розберетесь і без мене. Йдемо далі. Далі я йду на децентралізований обмінник, куди інтегрована мережа Scroll, це KyberSwap, де можна зробити обміни, а також додати ліквідність. Також тут є Cross-Chain, в якому можна перекинути токени з однієї мережі в іншу. Я поміняю тут трошки токенів USDT на ефір. Поміняю я приблизно половинку, після чого потрібно заапровити наш USDT, тиснемо Next, 18 центів Approve, після чого натискаю кнопочку Swap і Confirm Swap. Як ми бачимо, газ $1.25, що насправді є досить таки немало. В цілях експерименту я підтверджую дану транзакцію і потім в Explorer ми подивимося, яку реальну вартість за газ зняло нас за даний свап за виконання на даному децентралізованому обміннику. Можливо, вам потрібно активності обійти стороною, якщо ви хочете заощадити. Значить, газ долар. Це багато, в принципі, на одному оце аккаунті, записуючи це відео, я вам продемонстрував, що тут така ситуація. Більш я на цей DEX не повернусь. Дуже велика плата за газ. А вони офігелі. Далі я замінчую NFT. В телеграм-каналі я привів для прикладу 12 NFT колекцій, де можна замінити NFT-шки. Вартість порівняно недорого. Звичайно, в цьому відео я зроблю для прикладу тільки одну. Ну і відповідно потім якось трошки пізніше я збільшу їх кількість для відповідно збільшення транзакцій. Ви вже дивіться на свій розсуд, скільки вам їх треба. Ну, звичайно, що вічно активними ці колекції не будуть, колись вони позакінчуються, тому розраховувати на те, що ви сюди зайдете через місяць-два і зміните NFT-шку, я думаю, не варто. А може й будуть активні. Тут я вам, на жаль, нічого не скажу. Значить, конектим гаманець MetaMask, вводимо пароль, кого він роз'єднався, підключаємо, міняю мережу і відповідно тисну кнопочку Mint. Як ми бачимо, плата за газ у нас 16 центів і разом з NFT буде 23 цента. Тисну підтвердити. Тут можна також поділитися цим з друзями або в Твіттері. Можна заклеймити якийсь пін від самого NFT сервісу. Значить, я привів вам тут 12 NFT, ну і відповідно ось вони: друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Значить, в сумі, якщо сьогоднішнім газом їх всі замінтити, то це буде коштувати десь приблизно в районі 3 доларів. Тобто 12 транзакцій за 3 долари. Повторюю, що я не рекомендую їх вам помінтити в один день. Розтягніть це, хоча б робіть одну транзакцію за день, нікуди це все діло від вас не втече. Йдемо далі. В тестових мережах Goerli і Sepolia ми з вами при виконанні активностей в проєкті Scroll розгортали смарт-контракти на сайті RemixEthereum.org. Тому зараз я вже перейшов на цей сайт і розгорну також смарт-контракт в мережі Scroll вже в Mainnet. Для цього я нажимаю контракт, далі Storj Sol, у кого Windows Ctrl-S, у кого Mac тиснемо Command S. Після того, як по цьому полі загорілась зелена галочка, натискаємо на неї. Тут можна вибрати найсвіжіший компілятор. Та я виберу 20-ку, вона десь сховалась там за полем, яке знімає відео. Очікуємо, поки система пропрацювала.
Далі йдемо в ось оцю вкладочку. В полі ось цьому потрібно поміняти на ваш гаманець, в моєму випадку це Injected Provider MetaMask. І після чого натискаємо кнопочку Deploy. Газ 33 цента, натискаємо кнопочку Confirm і очікуємо розгортання смарт-контракту в мережі Scroll. В даному полі засвітилась зелена галочка, яка свідчить про те, що наш смарт-контракт розгорнутий. Значить, в даному відео ми вже зробили з вами немало транзакцій. В принципі, саме головне ми виконали. І на завершення сьогоднішніх більше дапсів, в яких інтегрована мережа Scroll, де можна зробити активності, ви знайдете, перейшовши по ось цьому посиланню на DefiLlama. І відповідно тут ви їх перебирайте, вивчайте і робіть активності. Через деякий час я обов'язково запишу також другу частину до активностей Scroll в майнеті, де, скоріш за все, я врахую ті активності, які ми не виконали з вами в даному відео. Сьогодні ж ми закінчимо наше відео активністю, що ми перейдемо на офіційний брідж, де ми переведемо частинку ефіріуму з мережі Scroll до мережі Ethereum Mainnet. Значить, я переведу 201, тисну Withdraw Funds. Транзакція буде коштувати 25 центів. Тисну підтвердити. І відповідно пройшло буквально там секунд 10. Нам кажуть, що наша транзакція успішна. Приблизно через годинку потрібно повернутися знову на цей сайт, натиснути Claim Funds on Ethereum. І відповідно ось оця кнопочка Claim буде активна і заклеймити оці токени, наш ефір в мережі Ethereum Mainnet. Зараз ми просто оновлюємо сторіночку до початкової. І потрібно нам з вами перевірити 26 жовтня, на даний момент це вчора, Scroll анонсували Scroll Origin NFT. Ці NFT-шки можна буде замінтити за розгортання смарт-контракту. В даному відео ми з вами вже це зробили. Тому, якщо ви все зробили так, як я по смарт-контракту, переходимо по ось цьому посиланню Scroll Origins NFT, або ж просто із посиланню із телеграм-канала з 8 пункту перевірити правильність розгортання смарт-контракту для отримання Scroll Origins NFT. Тут тиснемо на тут. Безпосередньо попадаємо зразу на сторіночку, де можемо зачекати, чи правильно у нас все. Тиснемо Check Ability і ми бачимо, що ми розгорнули правильно смарт-контракт і нас просять повернутися сюди 15 грудня для клейму нашої NFT-шки. Значить, NFT-шки будуть трьох типів. Перший тип — це Quintic. Їх отримують ті, хто задеплоїв смарт-контракт до 10 листопада 2023 року. Qutic отримають ті, хто задеплоїв до 25 листопада 2023 року. І Кубік, хто задеплоїв до 10 грудня 2023 року.
Рекомендую всім зробити розгортання смарт-контракту по гайду, який приведений в даному відео, до 10 листопада 2023 року. На цьому буду дякувати вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому зараз ви оглядаєте дане відео. В описі до цього відео буде посилання на телеграм-канал, де ви знайдете покрокові посилання всіх активностей, які ми з вами виконали у сьогоднішньому відео. Також внизу кожного поста в телеграм-каналі є посилання на всі ресурси проекту про криптовалюту. Також вступайте в телеграм-чат, де ми з вами можемо обсудити будь-які нюанси нашого з вами криптовалютного сьогодення. На цьому буду дякувати вам за увагу. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!